Четвер, 13 листопада, обійдеться без дощів і сильних вітрів. Хмари залишаться, але стануть менш щільними, а температура триматиметься на комфортних для сезону показниках. Подивимось, що приготував цей день для кожного регіону. На Київщині температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 5. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Очікується малохмарна погода без опадів. На Чернігівщині температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі плюс 4. Небо буде частково вкрите хмарами, дощу не прогнозується. На Сумщині температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Спостерігатиметься помірна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Прогнозується майже повна хмарність, проте опадів не буде. У Донецькій області температура вдень підніметься до 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Небо буде малохмарним. На Луганщині температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі плюс 5 градусів. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується майже суцільна хмарність, але без дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі плюс 8. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. Погода мінлива. Будьте на крок попереду. Підписуйтесь і ставте лайки, щоб не пропустити важливі оновлення. На Миколаївщині температура вдень досягне 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Очікується помірна хмарність без опадів. На Херсонщині температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі плюс 6. Небо буде майже чистим. У Запорізькій області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 5 градусів. Прогнозується частково хмарна погода без дощу. У Криму температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі очікується плюс 6. Небо залишатиметься малохмарним. На заході. У Львівській області температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі плюс 4. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. У Івано-Франківській області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Небо буде майже чистим. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі очікується плюс 4. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без дощу. У Чернівецькій області температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі плюс 4. Спостерігатиметься малохмарна погода, опадів не буде.
У Закарпатській області температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Небо буде майже чистим. У Рівненській області температура вдень буде 9 градусів тепла, а вночі очікується плюс 4. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується помірна хмарність без дощу. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 4. Небо буде малохмарним, опади не очікуються. У Полтавській області температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 3. Прогнозується суцільна хмарність, проте без дощу. У Черкаській області температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі плюс 4. Небо буде частково затягнуте хмарами, опадів не буде. На Дніпропетровщині температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі плюс 5. Очікується малохмарна погода без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 9 градусів тепла, а вночі плюс 4. Спостерігатиметься майже чисте небо. Ось такою буде погода в четвер по всій Україні. Без дощів, без різких змін, з комфортною для листопада температурою. Нехай четвер буде легким і спокійним. Побачимось завтра.